Слава Ісусу Христу! Ще я хочу дати свідчення за свого батька. Так сталося, що в нього почалася дуже сильна діарея, і вона не припинялася довгий час. Десь так тривало 5-7 днів. Він лікувався такими лікарствами, які написали йому лікарі, і це не припиняло, воно далі тривало, температура піднялася висока. І викликали швидку, бо почався такий сильний ріжучий біль. Швидка забрала його на Жовтневу, сказала, що він не їхній пацієнт, що не знає, що з ним робити. І так лікарі не могли поставити такого діагнозу, який би дійсно відповідав тому, що в нього є. Ну і вже взяли його на Мазепу в лікарню, почали обстежувати кожний день. І я прийшла до отця Олега, попросила, щоб він молився за мого батька, бо температура тримається висока і діарея не проходить. Він настільки сильно ослаблений, вагу почав втрачати. Ну, взагалі, і кажуть, що скоріше всього його готували вже до операції. Ну, ми дуже всі переживали, тому що він настільки був вже, знаєте, схуд, що людина, коли, знаєте, не їсть, і операція, і це дуже все тяжко було. І почали, не знали, який в нього діагноз. Потім вже якось так почали встановлювати, сказали, що в нього, ну я так по медичних термінах зараз не пригадую, але так скажу, от вже так, щоб розуміли, що це був скрут кишок в кишечнику. Там повністю все скрутилося в нього, ця діарея була постійно. І я просила отця Олега про молитву. І казали лікарі, що якщо температура не спаде, не припиниться діарея, то бо почався сильний запальний процес, і, напевно, будемо робити, каже, операцію. Надії було дуже мало. Це чудо, я дякую Богові безмежно, бо це просто чудо, що отець Олег молився. І це, знаєте, просто лікарі розводять руками, бо не знають, як так могло повернутися, наскільки сильний був скрут тих, знаєте, кишок всередині. Все почало нормалізовуватися, тата температура почала трошки спадати, підніматися, потім знову спала. І дякувати Богові, він там вже потім такими лікарствами, капельницями підтримували. Але дякую Богові за молитву отця Олега, бо через молитву отця Олега Господь так зберіг життя моєму татові і обійшлось без операції. Безмежно дякую Богові, слава Богові за все. Діарея прийшла, температура.